Війська Північної Кореї не беруть участі в бойових діях у Курській області Росії від середини січня. Відвід підтвердила Національна розвідувальна служба Південної Кореї. Там зазначають, що однією з причин відсутності північно-корейських військ на Курщині є великі втрати. Я нагадаю, що напередодні кілька західних медіа повідомляли, що Росія відвела північно-корейські війська з лінії фронту. Зокрема, видання «Нью-Йорк Таймс» писало, що не бачили бійців ка ен де ер на лінії боєзіткнення вже близько двох тижнів. У тещі колишнього працівника Харківського Те Це Ка конфіскували два люксових автомобіля. Їх загальна вартість майже три з половиною мільйона гривень. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, машинами користувався посадовець та його близькі особи. І разом з тим, під час аналізу доходів з'ясувалося, що об'єкти, ймовірно, було придбано за рахунок законних прибутків, через що активи стягнули в дохід держави. Про результати розгляду повідомляють додатково.